Мої вітання, ви на каналі Криптобрата. Сьогодні ми розглядаємо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра. Також заглянемо на Solana і подивимося на загальну ситуацію в крипто всесвіті. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про коменти. А ми розпочинаємо з графіка біткоїна. Отже, друзі, отримали ми цю корекцію. Отримали, трохи всі перелякалися, почалися такі дуже погані новини, що там ось ця корекція, біток там паде, вже заново почали говорити за 11 тисяч доларів за біткоін. Але я вам хочу сказати, без паніки, не панікуйте, все буде ок, і це тільки-тільки корекція. Хочу привітати людей, які інвестують і активно інвестують, тому що вітаю, ви маєте ще шанс, ви ще маєте можливість для того, щоб купити біткоїна і там ефіра, та байдуже любу криптовалюту, яку ви для себе придивилися, і яку ви вірите в той чи інший проект, що ось вона встріли і принесе вам тисячі-тисячі доларів. Тож, без паніки, купляйте на здоров'я, дивіться, хороші знижки, хороші, особливо по біткоїну. Ось ми виросли. Так, це вже не та знижечка, що було там рік назад, що там 20 тисяч коштував біткоін. Ну, вибачайте, туди не купили, ну вже зараз дивимося, віримо в ріст, зараз хороші новини. Чекали, чекали, тут росли, бах. Ну, ладно, візьміть, будь ласка, на корекції. Мінус 17% на знижку. Вітаю, дискаунт золота. Чуть не Чорна п'ятниця. Ну, Чорна п'ятниця буде, якщо ми там впадемо, зробимо корекційний ріст по біткоїну, умовно, там 50, 30%, 50, ну, було би добре 50, я би собі теж ще би там добрав. Ну, 30% це буде 51 тисяча чи 52 тисячі доларів за біткоін. Чорна п'ятниця, тільки в той день беремо на здоров'ячко, купляємо біткоін. Тож, вітаю холдерів, купляємо і нічого, не фіксуємо. Той, хто навіть ще там і нижче купляв, так само не купляємо, не заставляємо, як то, не ведіться провокації, що вас там хочуть, великий капітал хоче вас заставити продати, зафіксувати, він собі забере, потім буде весь тортик хавати сам, а ви будете крихти. Не фіксуйте свої крихти. Дочекайтеся, коли вам принесуть на тарілці класний, чіткий торт, великий торт, де буде багато-багато нулів, і це буде ваш рахунок особистий. Бо кожен з нас достойний мати хороше життя, багате життя. Тож, ось такий невеличкий вступ. Тож, купляємо. Я особисто купляю. На цій просадці отримав знижечку по атому, купив собі атому, використаю в певних цілях цей атом. Детальне відео я знімлю, для чого я так його купив. Це дуже хороша фішка. Тож, очікуйте на нове відео. А я далі вам розкажу вже точніше для трейдерів, хто хоче потрейдити. Той, хто і трейдив. Ми що? Ми отримали такий невеличкий збір внутрішньої ліквідності, зробили корекцію, позбирали тут з мінімуму трошечки грошенят і на рівні 61 900 отримали реакцію. Це все співпало з виступом ФРС, там ставку лишили, і такі на позитивах ми погнали, помчали на цілих 12% росту тільки за добу. Це дуже круто. Так, хотілося б, аби він зараз далі поріс, але робимо далі корекцію. Що можна очікувати? Для тих, хто не заходив, хто прогавив цей момент, до речі, два рази аж прогавив, бо мали раз, і тут ще у нас був такий невеличкий свіп. Або хто вже заходив і зафіксувався. Тож, є хороші новини, ми маємо можливість попрацювати від імбалансу 4-годинного, до речі, ми зараз до нього рухаємося. Якщо ми перекриваємо 50% і трішечки розвертаємося, є намьоки на розворот, тож спокійно заходимо і лонгуємо. Або якщо ми продовжуємо свій зниження, то можна попробувати від цієї зони жовтенької. Не така жовтенька, деменс зони можна буде так само попробувати лонг. Ну, це тоді вже буде таке більше двойне дно, таке більше розворот. І відповідно, якщо ми втримуємося в цьому районі, робимо розворот, тож доброго дня, ми зустрічаємо нові історичні максимуми. Це буде і 78 тисяч, і навіть цілих 80 тисяч доларів. Я не побоюся цих слів, тому що Як я вже і казав, для тих, хто інвестує і тримає біткоїни, для того, що хто і вірив в 100 тисяч доларів, це цілком реальні цифри. Друзі, давайте потягнемо і подивимося, скільки це процентів від теперішніх значень до 100 тисяч доларів. Це всього лиш, друзі, 53% росту. Це взагалі для крипторинку це є ніщо. Це все одно, що, не знаю, в квартирі з кімнати в туалет перейти. Просто. Може, трохи і тупий приклад, але що маємо, то маємо. Це дуже просто. Це є діло 2 днів. Для прикладу можу вам показати. Так, покажу вам навіть Ондо. Так, це трошечки не ті габарити, тому що тут у нас по біткоїну буде дуже багато капіталізації, ну все одно, це цілком реально. Дивимося ми на Ондо, він лише за 2 дні зробив 117% росту. Друзі, за 2 дні 117% росту. Бам! Все поросли. Так, ще раз повторюсь, не ті габарити, до зовсім інакше капіталізації. Тут 1 трильйон і 300 мільярдів. Але все одно, це цілком. Якщо ми там, умовно скажучи, зробили такий після останнього сквіза, зробили ріст в 26%, ну то вибачайте, 50% легко. Так, це по біткоїну. Для тих, хто лонгує, ці дві точечки. Першу ціль для якоїсь фіксації це у нас буде 71 тисяча доларів. До речі, це буде важливий рівень. Тому що, якщо ми закріплюємося вище 71 тисячі, ще раз підтверджую, що ми будемо рости догори. Якщо нижче, можна спокійно розглядати собі на шорт позиції. І тут вже трішечки шорт буде ще більший, тому що можна навіть дивитися вже на свіп оцієго мінімума, цієї цікавої і важливої зони в 59 тисяч доларів, 58 700, якщо бути точним, вже сюди опуститися. Це в рамках, якщо трішечки продовжиться більш глибша корекція. Я ніякому разі не намікаю, що це вже буде капець падіння. Це тільки корекція. Весь час ринок не може рости. Потрібно дозаправка.
Це на рахунок біткоїна. Дивимося тоді на ефір. На ефірі фактично та сама ситуація, але тут трішечки, я би сказав, що ми трішечки паскудно закрилися, ми прийшли такий важливий рівень. Ну, але все-таки, якщо ми подивимося на ту самий тижневий графік, то у нас тільки є такий невеличкий свіп. Все, велика тінь і назад. На денному графіку взагалі цікаво виглядає, це і так само виглядає на біткоїну, велике биче поглинання. Просто одна свічка минулого дня була червона, а інша просто все поглинула назад. Наскільки це було багато приливу грошей. До речі, в 20 числа прийшло повідомлення, що Тезер напечатав 1 там мільярд доларів USDT. Тож вони відкупили, вони вже її заробили. Десь ці гроші вони ще й прийшли, десь вони і прилилися, то і маємо. Маємо ріст в 12%. Ось так то. По соланці, так як і передбачалося, рівень 204 долара себе дуже гарно проявив, особливо на денному таймфреймі, закріпилися повноцінно під ним, отримали реакцію. На 4 годинах трішечки не дуже гарно, але це важливий рівень. Я ж попереджав, що це потрібно дивитися на старших таймфреймах. Той, хто прислухався, сміло забрав цілих 10% або навіть, якщо й дотримав, і 17%. Трішечки інакше питання, я би навіть хотів би і дотриматися і нижчого падіння, оскільки ми не мали ніякого основного збору ліквідності, не було такої пропрацьовки. Але це Solana, зараз вона дуже бурно росте і дуже сильно реагує. Тож треба дивитися. Треба дивитися, як буде себе поводити біткоін і в загальному ринок в цілому. Ось так то. А в загальному ринок в цілому залишається бичий і дуже хороший настрой. Я повторююся, не потрібно фіксувати, не фіксуйте свої крихти. Купіть ще собі альти, скупляйте. Я в рамках портфелю 20 доларів я буду ще купляти монети, і я буду це все писати в своєму телеграм-каналі. Тож обов'язково підписуйтеся, буде до вас дуже цікаво, тому що я вибираю там тільки монети, які ще тільки-тільки в накопиченні і не робили якогось росту. Тож підписуйтеся, як ми можу вам показати, тут не тільки якісь там, які я монети купляю, а всякі цікаві новини і інші приколюхи. Так само кидав новину про Stellar і тому подібне. Тож підписуйтеся, буде дуже-дуже для вас корисно. До речі, для вас є питання, чи буде якийсь взрив мемкоїнів в мережі Base. Бо зараз є тільки зрив мемкоїнів на Solana, але чи може бути таке, що і Base, екосистема Base підключиться до цього хайпу? Тож, ваші думки в коментарі. Тож, підписуйтеся обов'язково. Силочка буде в описі під відео. Всі монети я буду купляти на біржі Gate.io. Дуже хороша біржа. Для тих, хто перейде по моїй рефералці, отримує 10% знижки на спот і 20% на ф'ючерсну торгівлю. Ось. До речі, на Gate.io я купляв токенізований портфель, який зараз на сьогодні мені просто мене не перестає дивувати. Особливо TrueFi, який вже перебиває і показує 10% росту. Купляв я по 6 центів, а зараз маю чуть не 10. Це вже мега хороший приріст до портфелю. На максимумі, ой, на максимумі взагалі був 11 центів. Це за день або навіть за два. Це є 83% росту. Це 83% профіту. Тож, є над чим задуматися, поки воно ще не стрільнуло. А токенізація реальних активів продовжує розвиватися. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Наголошую, прошу вас, не фіксуйте свої крихти, тому що ми скоро всі отримуємо хороший шматок пирога. Тільки потрібно чекати і терпіти. Тож, до зустрічі в новому відео і всім мега-мега великого профіту.